Вітаю вас, шановні глядачі. У нас сьогодні баталія, командна гра. Граємо на 2 на 2, 15 хвилин миру, 5к ресурсів. Ну і в загальному правила рейтингу попалась нам, як бачите, Баварія. Грати ми будемо буквально по стандарту, два міських центри, млин, золота шахта, склад, ну і ринок, і в подальшому все стандартно. Хоча я знаю, що є багато любителів виходити швидкий ринок, але там тих кілька сотень, буквально десятків ресурсів. Просто ні про що. Кількість селян за цілу гру набагато більше добудуть, на мою думку. Так, і давайте будемо шукати золоті шахти. Так, давай поставимо зразу склад, що наша карта нам підсвітлював. І робимо в першу чергу обміни. Так, що нам бракує? Бракує нам чуть-чуть буквально каменю. Так, є, давайте поставимо третій міський центр, зразу одну казарму, а після поставимо і другу. Так, золоті шахти у нас раз, два, три, ще десь одна має бути. І треба, скажімо так, шукати цю одну. Так, третій міський центр у нас появився вже. Так, і посилаємо одного селянина на пошук, другого також, третього давайте також послемо. Так, запускаємо мушкетерів. Так, усіх селян на їжу. Так, нам би ще взяти, попрокачувати по можливості шахти, принаймні ті, що ми бачимо. Хоча у нас дуже-дуже маленько селян, ринок, вибачаюся, склад тут явно лишній. Так, і прокачуємо наступні. Все-таки вирішив перше поапати золотом, а вже потім поставити другу казарму 17-го. Ми виіграємо трошки в кількості золота на старті, але проіграємо в кількості мушкетерів. І там буквально, може, чоловік 15-20 буде від сили. Трошки нагадаємо собі цей розвиток. Я вже так давно не грав, навіть дуже і дуже давно не грав. Так, ну тут бачимо Венеція. Значить, в когось, по ідеї, має бути Саксонія, бо переважно де є Баварія, там є Саксонія. А якщо є Венеція, значить якась, звичайно, може бути європейська нація. Так, ставимо другий зразу казарму. Ну і бачимо, що в першій казармі там від сили, ну, 15 може наробилося мушкетерів. Так, наш союзник, бачимо, пече дуже добре. І як на диво, відстаю зараз я. Ну, значить, гравці мають бути потужні, тим більше у нас супротивники, як бачите, Соні червоний і синій також. Це ще за все якісь там союзники, або, скажімо так, в якомусь там клані, скажімо так. Два гравця існують.
Ну, будемо зараз пробувати. Так, ну наш союзник бачимо, поки все робить грамотно. Також одна казарма. Також вирішив піти в золото. Так, давайте тепер друженько на дерево. Так, і треба трошки прикупити, мабуть, їжі. Так, і нам ще треба перший косу. Побачимо, у нас дуже сильно виснажуються поля. Навіть надто сильно. Так, вас би також кинути на дерево, що швидше добувати. Так, цього немає, цього у нас поки немає. Так, барабанщики, давайте ближче. Треба вам післати вас на карту. Щоб ви бачили, що там робиться на цій карті. Так, беремо косу нарешті. Так, і давайте будемо посилати барабанщики на всі сторони. Так, давай сюди. Так, давайте перше, мабуть, поставимо дип, а вже після поставимо стайні. Так, нам бракує дерева, тому давайте також ще кидаємося на дерево. Так, для переходу століття нам треба і собор поставити, і ардепо. Ну, не знаю, чи ми встигнемо вийти в століття, я би краще постарався вкрасти другу націю. Від цього куди більше було би плюсів. Так, беремо, прокачуємо їжу. Так, перша стайня у нас пішла. Так, нам би ще раз їжу прокачати, але поки бачу, у нас немає такої можливості. І давайте будемо займати буквально усі, скажімо так, ліси та інші шахти. Бо в нас відносно сокира взята, а от інші, скажімо так, ресурси дуже слабенько. Бачимо, наш союзник розвиває, скажімо так, вже ставить паркани, і нам треба теж задуматися над ними. Так, я думаю, ось так нам достатньо від території. Так, друга стайня. Беремо, запускаємо драгунів. Також давайте селян на будівництво нашої стінки. Так, синій гравець проти нашого союзника, наш проти нас буде червоний. Так, тепер бачимо, по очкам ми потрошки обганяємо нашого союзника і наших супротивників. Не знаю, чи це діло буде надовго, ну побачимо. Так, другу стайню ми запустили, нам треба 10 тисяч дерева і маємо ми третю стайню. Так, на підкову там буквально не початий край, через що ми будемо прокачувати зараз вугілля в такому терміновому порядку доволі потужному. Так, і хоча б одну стайню, тьфу, боже, стайню, шахту по залізу. На ту саму причину.
Так, ті всі повиходили. Давайте також на залізо. Апаємо третій раз їжу. Так, нам треба ще на артдепо наторгувати каменю. Так, перше артдепо у нас є. Так, давайте на камінь. Ну, бракує, нам треба трошки докупити вугілля буде. Нічого поганого, що за золото, бо 3 стайні нам ще за 240 непогано мають драгонів дати. І в нас проблеми, скажімо так, з будиночками. Вона вже населення підходить, скажімо так, до своєї межі. Так, і давайте ще ставити охорону. Плюс-мінус по 4 чоловіка на кожну шахту. На менш важливі можна і по двох лишити. Так, всі будівлі ніби такі самі основні поставили. Так, боже, млин нам треба в першу чергу. Так, і на камінь кинемо ще трошки селян. Так, хвилина 40. А в нас проблеми. Так, у нас все впирається в камінь. Нам би дуже, скажімо так, пасувало взяти тачку. Але поки що давайте закладемо кам'яну стіну хоча б з боку нашого союзника. А вже від супротивника буде наше військо стояти. Так, четверта стайня. Ну, давайте спробуємо. Так, хоча ми дуже пізно її ставимо, навіть надто пізно. Можна було поставити куди швидше, як не прокачувати їжу. Так, я вирішив взяти ще тачку. Так, погано у нас по залізі, скажімо так, нам дариться дуже, дуже сильно. Так, це все є, це все є, хлопаки. Так, січовиків, ну, пару штук зробимо, хоча б пробуємо забігти. А там вже по можливості. Так, у нас час миру буквально завершився. Але бачимо, щось не дуже так спішать, скажімо так. Тим більше бачимо, червоний нас вже обганяє по розвитку. Не знаю, що йому так дало сильно. Так, і наш союзник, бачимо, обганяє синього. Ну, це плюс, на мою думку. Так, давайте січовиків буквально послемо вперед. І в нас ліміт будиночків нам тормозить буквально увесь розвиток. І це, скажімо так, від слова взагалі не справа. Ні, слова ніяка. Так, січовики вперед. Там буквально пару штук. Так, гармати ми будемо зараз будувати по максимуму. Що можемо. Так, і проти мене, скажімо так, ой-ой-ой-ой. У нас тут трошки маленька голодовка, бо бракнуло селянів, яких можна відправити на харчі. Так, бачимо, червоний не встиг поставити паркану. І, в принципі, у нього вже націю відіжмемо. Не факт, що нам дозволить націю віджати. І все-таки, бачимо, дозволив. Або не очікував, або щось не то в нього пішло по процесі. Так, це ми підірвемо, ДБ сюди поставимо. І йдемо, скажімо так, трошки шаманити, скажімо так, червоному. Так, тут бачимо, кам'яна стіна поставили.
Так, тут бачимо, фортецю не добудували, і синій нас вже побачив. Щоб тобі добре було. І бачимо вже червоний. Ага, Іспанія. Тут Іспанія є. Ого, і Іспанія, бачимо, вже у 18 столітті повним ходом клепає. Ну, скажімо так, нашому союзнику не можна чекати. Бо інакше йому буде трошки доволі поганенько. Та й мені теж потім після цього буде. Йому треба рашити буквально з ходу. Буквально з ходу. Так, першу сторінці ми взяли. Драгонів по можливості прокачуємо. Так, і виходимо також. Бо може бути, що червоний також пішов у швидке століття. І нам це від слова взагалі не на руку. Так, і синій, в принципі, поставив фортецю. Так, ну бачимо, що 20 чувака лишилося. І, на жаль, не факт, що ми зможемо захопити, скажімо так. Так, нам ще нація вона була в плюсі, але нам, я думаю, поки що двох достатньо. Тим більше ми ще толком і другої не розбудували. Так, цих ми двох залишимо, а вас давайте будемо підходити. Так, ну тут бачимо, Іспанія чекає нашого союзника зустрічати. Так, тут бачимо, що стоїть охорона. Так, що ми маємо? Так, нам би теж пасувало поставити трошки стіни кам'яні, хоча б трохи. Так, хлопак, давайте підемо ближче. Так, бачимо, червоний своє військо вже тут також виставив. І буде нас потрошки зустрічати, наша артилерія дуже довго їде. Так, ставимо казарму за Саксонію. Зразу дві штуки можна поставити. Так, і стайня так само. На жаль, тільки одна, але хоча б то маємо. Так, і по нам тут б'є артилерія. Драгонів назад, військо назад, артилерію підтягуємо. Так, і військо треба прикривати нашу артилерію, бо її буквально тут розб'ють в пух і прах. Так, і в нас трошки проблема. І бачимо, він атакує полками. А нас військо доволі сильно розсіяно, і я щось не розумію, чого його так багато його є. І щось його дуже сильно багато є. Не знаю, що він так... В нього просто маси рундаширів. Рундашири, гренадери. Швидше за все він пішов у швидкий дип. І це багато чого пояснює, але наше військо, бачимо, просто його розносять в пух і прах. Так, артилерія наша вже, мабуть, не наша стала. Так, а ні, ще наша артилерія.
Так, мабуть, в нього або дві швидкострільності, або яка зараза наш дуже сильно лупить. Так, ресурси ми прикупили. Так, беремо тоді силу пострілу, 8 гармат, а вже 7, так. 6. Ну, це вже діло поганеньке. А, вже дві гармати, ну це вже нашу арту віджали. Значить, треба, скажімо так, перегрупуватися. Запускаємо рундаширів 17-го за Саксонію, драгунів також. І нам треба швиденько поставити ще дип. Це дуже-дуже добре було би. Так, артилерію давайте швиденько виробляти. Бачу, до нас пішов. І нас контратакує. І у нас тут армії лишилося вельми сильно мало. Так, нам треба дип, дип, дип. Так, у вас тут, в принципі, їжа достатньо є. Так, академія. Академію не забути поставити. Поставимо академію, поставимо дип. І ми будемо також грати в хорошу гру. Так, бачимо, тепер наша черга оборонятися. На даний час ми є такі доволі сильні меншості. Так, наш союзник зайняв висоту. Я думаю, що якщо до нього Іспанія піде в атаку, він там стоїть як має бути. Тож за союзника я поки що не переживаю. У нього там дуже хороша гра між ним і його супротивником. Так, що у нас тут ще є? Давайте всі сюди дружно. Давайте щось робити. Так, нам стінку вибили з цього сторони. Так, давайте ще ось так побудуємо. Пояснюю чому, щоб ворожа армія набагато менше мала способу для маневру. Так, і давайте ще поставимо кілька ардепо. Лишніми точно не будуть. Так, на наше щастя, вони ще в гості до нас не приходять. Тим часом бачимо на карті зарубу буквально нашого союзника і іншого супротивника. Так, стоп, нащо нам це? Нам треба прокачувати війська. Так, щоб взяти другу швидкострільність, то взагалі було би супер. Просто суперово. Ну, бачимо, трошки не витягуємо економічно так. І бачимо, у нас гості на порозі. Заводить і нашу, і не нашу артилерію. Ну, будемо пробувати зараз максимально викошувати його. Так, іде нашу шахту брати. Ну я тут. О, йоп, одна шахта була не прокачана. Тільки що це замітив. Так, і давайте будемо контратакувати. Бачимо, він пробує нас тут зі всіх сторін нам оббігати нас. І це трошки поганенько для нас. Так, бачимо, наш союзник продавив супротивника. Значить, наша черга це зробити те саме. Так, артилерія по драгунам. Так, і в нас немає другої швидкострільності. Це дуже-дуже паршивенько, скажімо так. Навіть надто сильно. Так, артилерія сюди, артилерія сюди, хай лупить теж.
Так, що з тою артилерією, щоб їй добре було. А, знову заліза бракує. Ох, вже пора з цим змиритися і закупляти, скажімо так, усе наперед. Так, тримайтеся, хлопці, ще буквально один-два залпи, і ми його тут придушимо його. Так, я думаю, тут вже переломний момент стався. Основне угрупування ми його розбили, і тепер йдемо просто масою давити. Бо в нас дві нації, в нього одна, але в нього нація просто набагато краще вкачана. Ну, бо я, скажімо так, зайнявся розвитком другої нації. І буквально другий дип, пару стайн та дві казарми роблять своє. Так, бачимо, наш союзник все-таки переміг іспанцям і рухається в нашу сторону. Ну, тут же, скажімо так, може і пізнувато. Навіть не може, а точно пізно. Зараз ми ще цю артилерію постараємося віджати. І це вже, скажімо так, вирішує хід боротьби 100%. Так, артилерію, бачу, він не встиг всю знищити, на жаль, для нього. І тепер ми можемо сміло рухатися вперед. У нас 30 гармат. Це є наших. Мабуть, це є наші і деякі захоплення його. Так, ну бачимо, наш союзник післав драгонів. Ну, друже, скажімо так, сам би вже можна було не посилати, а просто слідкувати за баталією. Маючи 44 гармати, тут же, скажімо так, любе військо втрачає свою актуальність. Так, за вікном чую, гудить знов тривога, кляті москалі. Просто скільки вже можна, скажімо так, сьогодні мучити дану Україну. Це вже, по-моєму, сьогодні четвертий раз. І оці довбані пуски кінжалів, щоб їм добре не було, що той кінжал Путіну залетів в п'яту точку, його там припекло сильно. З тими недокінжалами. Ну і плюс, скажімо так, мене ще дуже, скажімо так, вибішують деякі недоукраїнці, оці совкові зрадники, які здають позиції і наших військових, і не тільки. Чесно, смертна кара для них це як помилування. Я б, напевно, сажав їх на піку в центрі міста, в якому вони живуть. Ніколи не забуду, як, по-моєму, на Львівщині, чи це було якийсь там вже літній, скажімо так, мужик під 70 років наводив москальські ракети. Чесно, це здибати його, його там всіх внуків, правнуків і вислати за бугор всіх поголовно. Так, а тим часом, бачимо, ми вже дійшли буквально до бази супротивника, і наша артилерія буквально зносить усі його ардепо та стайні, які так гарно стоять в нашу сторону. Ну, це, я вважаю, помилка ставити ось так військові будівлі до супротивника. Так, і Соні. Ну, Соні, це вже буде ГГГ.
Так, ну, в принципі, в нього 4 стайні і гарно вкачана нація. Другу націю, бачу, він не захопив і здався. Ну, моя помилка те, що я на самому початку трошки військо післав роздріб, а не так, як він посилав масою. Ну, зараз будемо дивитися, що у нас там. Так, а наш союзник, бачимо, також 4 стайні, 2 казарми 17-го, 3 ардепо. Також качав націю. Тобто він зробив те саме, що зробив Соні. І бачимо, Соні, в принципі, вже був готовий для переходу в століття. Все, що треба, він вже побудував, тільки було перейти. І давайте глянемо статистику. Так, подивимося, що у нас тут робиться. Соні таки перейшов століття. Його союзник пішов у раннє століття, через то в нього було на початку менше населення, а потім він нас обігнав. І Самбо і Соні пішли у швидкий дип. Через то в них було населення з самого старту доволі таке широко потужним. Так, і Соні також одна швидкострільність, одна сила пострілу. Так, по ресурсам півмільйона дерева. І давайте глянемо по військам. 800 пік, 400 майже мушкетерів, 400 рундаширів, 14 гармат. Мій союзник 400 мушкетерів, 200 драгунів, 700 рундаширів, 100 січовиків і 10 гармат. І мій, бачимо, майже 500 мушкетерів, 300 драгунів, 700 рундаширів і 200 гренадерів. В нього був швидкий дип був. Ну і в мене, бачимо, за Саксонію і за цей Баварію. Баварія 400 драгунів, 500 мушкетерів, 800 рундаширів. Ну і решта вже інша нація. Тож всім дякую за увагу. Слава Україні!